Президент США оголосив про запровадження в торгівлі з Індією мит у розмірі 25%. Про це Дональд Трамп написав у Truth Social. Також він пригрозив додатковими штрафними заходами через співпрацю Нью-Делі з Москвою в енергетичній і військовій сферах. Це партнерство підриває міжнародні зусилля і стримування агресії Кремля, зауважив очільник Білого дому. Раніше американський лідер встановив новий дедлайн російському диктатору для припинення вогню в Україні. Він уточнив, у Росії є 10 днів, відлік починається 29 липня. Після цього проти Москви будуть запроваджені мита. Юрій Богданов доєднується до нашого етеру, спеціаліст із стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління і політики. Добрий вечір. Спасибі величезне, що ви з нами, пане Юрію.
Вітаю вас.
Пане Юрію, я хочу з вами поговорити про те, наскільки рішуче настроєний, налаштований Дональд Трамп, що відбуватиметься далі у ці найближчі дні, чого очікувати. Він, серед іншого, от говорячи про ці тарифи, каже, що ми різні речі будемо вводити, але вони можуть вплинути на них, а можуть і не вплинути. То, може, треба впровадити щось таке, щоби точно вплинуло?
Ну, я думаю, що Путін все ж таки не те, щоб схильний капітулювати після перших погроз, і навіть якщо тарифи будуть максимально жорсткими, як мінімум потрібен час, щоб вони подіяли. І Путін, я думаю, що досі розраховує, що в нього є якийсь чарівний інструмент, як дотиснути Україну, дотиснути Захід на те, щоб йому поступилося в цьому конфлікті, в цій війні і, в принципі, протистоянні. Тому я думаю, що на сьогоднішній день питання в тому, що наслідки дій тарифів, вторинних санкцій, інших можливих обмежень, вони не матимуть миттєвого ефекту. Це те, що багато кому потрібно, мені здається, пояснювати, що якщо завтра введуть 500% тарифів, а 500 не введуть, введуть менше, особливо проти Індії, як мінімум на перехідний період, безумовно, Росія відразу не впаде. Але будь-які зусилля Трампа, які обмежують спроможність Росії вести війну, особливо якщо вони матимуть довгостроковий ефект, є безумовно корисними. І ми маємо розуміти, що якщо Путін не хоче відступатися, а він, вочевидь, готовий буде відступатися тільки після того, як Росія не зможе продовжувати війну, або він буде в цьому переконаний, тому що таке враження, що Росія економічно або воєнним шляхом вичерпає свій ресурс до того, як Путін це зрозуміє, бо він як диктатор не отримує адекватного зворотнього зв'язку. Але до того моменту Росія буде війну продовжувати. І ці санкції, ці тарифи в будь-якому обсязі, краще побільше, вони точно скорочують той період, коли Росія може вести війну подібного масштабу. Але так, щоб вони подіяли миттєво, що Путін миттєво щось зрозумів, ну це якщо вони набудуть форми чорного лебідя. А я все ж таки думаю, що такого не буде. Але знову таки, в будь-якому разі, будь-які обмеження на Росію, будь-які вторинні санкції, будь-який тиск є безумовно корисним, тому що він позбавляє Росію головного довгострокової спроможності вести війну. А ми бачимо, що іншого способу примусити Росію до нормальних перемовин не існує.
В Росії намагаються продемонструвати холодність до цих заяв і, в принципі, кажуть про що? Що будь-які санкції проти них є неефективними?
Подивіться, дуже смішно насправді, тому що, по-перше, ми бачимо стан російської економіки, вона набагато в гіршому стані, ніж до початку цієї війни. І зараз все більше кризових явищ накопичується. Ми бачимо вже фактично відкриту війну між умовними російськими промисловцями і російським центральним банком. Бо центральний банк намагається стримати інфляцію, стримати настання системної кризи неплатежів, в той час як, ну, підвищуючи, відповідно, тримаючи на високому рівні облікову ставку. А інший блок, який займається в тому числі воєнним лобіюванням, він намагається цьому протистояти. Тому, відповідно, ми бачимо, як накопичуються кризові явища. Ми знаємо, що плановий дефіцит бюджету російський вже більше, ніж Росії є оперативних запасів його перекривати, а в неї немає такого джерела фінансування, як в Україні. Тому, безумовно, <laughs> санкції впливають на Росію і впливають на її спроможність вести війну і підтримувати існування режиму. І ми просто маємо завжди пам'ятати, що будь-які російські заяви, вони базуються навколо головної зброї Росії. Головна зброя Росії – це понти. Вони захоплювали Київ за 3 дні, потім Донбас за 3 місяці, потім Україну за 3 роки, потім...
Потужно.
Да. Те ж саме відбувається з питанням санкцій. Якби санкції їх не хвилювали, вони б не говорили постійно про те, що одна з умов завершення війни – це їх повне зняття. Відповідно, вони у своїх суттєвих вимогах завжди дуже серйозно підсвічують свою реальну зацікавленість або свою реальну стурбованість. Тому, враховуючи, що зараз Росія дуже серйозно посилила войовничу риторику, знову пішли статті про необхідність геноциду всіх українців. Сьогодні РІА Новості випустили подібну статтю. Це означає, що Росія знову намагається пускати максимум пилі в очі, демонструючи, яка вона сильна, яка вона потужна, яка вона непереможна. Але враховуючи, що Україна воює з Росією один на один, маючи п'ятеро менше
Ну як один на один? Є ще Північна Корея, є там Китай, який тишком-нишком допомагає.
да.
Ну так дуже сумнівно один на один.
Ну, тобто, да, фактично Росія залученням корейських солдатів, китайської пасивної допомоги, іранської зброї не може здолати одну Україну, яка точно воює одна. Так, нас підтримує Захід, але тим не менше воює тільки українська економіка, тільки український народ, тільки українські збройні сили. І при цьому Росія не може перемогти країну, яка вп'ятеро менше за неї за населенням, в кілька разів менше економічно і мала в десятки разів менше запаси зброї, меншу кількість авіації, таке інше. Тому, в принципі, ми бачимо реальну ефективність російського режиму і його витривалість в цій війні, вона не є чимось незаперечним або невідворотним.
Що означають 25-відсоткові мита для Індії? Якою може бути реакція Нью-Делі, яка, багато хто з експертів говорив, ну, переорієнтувалася і взяла все-таки курс на Захід?
Ну, скажімо так, Індія ніколи не була там прокитайською чи проросійською. З Китаєм вони завжди протистояння. Зв'язки Росії і Індії, вони все ж таки є спадковістю радянських зв'язків з Індією, тому що свого часу і Радянський Союз відіграв значну роль в тому, щоб Індія відбулася як незалежна держава. І особливо, коли СРСР посварився з Китаєм, відносини між Індією і СРСР були дуже близькими. І Росія успадкувала ці відносини. Але при цьому треба розуміти, що Індія зараз підтримує серйозні зв'язки з Росією, в першу чергу для того, щоб не дати Росії впасти в повну залежність від Китаю. Бо це було б для Індії надто небезпечно, враховуючи складні відносини з Китаєм. Але минулого року Індія уклала нову торгівельну угоду з Європейським Союзом і зараз наближається до угоди зі США, тому переорієнтація є доречною. І тим більше, що Індія демонструвала готовність відмовитися від російської нафти в обмін на поставки з інших країн. Тому я думаю, що ці тарифи, вони в першу чергу для того, щоб Індія більш активно вела перемовини, і вони є демонстрацією того, що як мінімум на словах Трамп налаштований серйозно, і що він буде далі посилювати, власне, тарифи в разі, якщо Індія не відмовиться від торгівлі російською нафтою. Але треба розуміти, що Індія, якщо брати обсяг торгівлі зі Штатами, ну, набагато менше, ніж Китай. Тобто, якщо у Китаю торгівля зі Штатами сягає майже трильйону доларів, оборот їх торгівельний, то у Індії зі Штатами, здається, щось навколо 35-40 мільярдів. Тобто, в будь-якому разі це невеличкий обсяг, ну, індійська економіка, в принципі, менша, але з точки зору демонстрації геополітичних інтересів, Делі скоріше піде на угоду щодо Росії, ніж Китай, який буде стояти перед вибором або примушувати Росію до миру, або йти на подальшу ескалацію Заходом.
То що обере Сі Цзіньпін?
Не знаю. Тут, знаєте, тут питання в тому полягає, наскільки буде переконливий Трамп, але у нього завжди є три варіанти на столі, і кожен з них має свої плюси і свої очевидні недоліки до Китаю. Якщо Китай буде налаштований на нормалізацію, я думаю, що ми побачимо не миттєвий, але поступовий протягом осені тиск на позицію Путіна щодо війни. То не треба думати, що там всі зараз побіг до Путіна вмовляти його зупинити війну. Але певний протяжний процес протягом кількох місяців цілком можливий. Але при цьому, знову таки, питання полягає в тому, чи буде налаштований Трамп на реальну угоду. Тому що ми знаємо, що зараз Китай і США ведуть перемовини в Стокгольмі. На днях відбувся другий раунд цих контактів.
І буде ж зустріч у Китаї.
І питання полягає,
Вірно?
ну, можливо, тому що невідомо, це ж, по-перше, до цього ще більше місяця, а ми вже бачили на прикладі останніх подій, що це для сучасної політики дуже довго.
Угу.
Тому ми побачимо, чи буде зустріч. І якщо вона буде, це означає, що тиск все ж таки відбувається. А якщо її не буде, відповідно, тиск не діє, і треба далі посилювати спроби примусити Китай і Росію до нормальних паритетних перемовин з Заходом.
Відтягується у часі зустріч Трампа-Путіна?
Я поки що, ну, я якраз не погоджуюся з формулюванням, що не відтягується у часі, тому що її немає на столі. Трамп протягнув Путіну руку, будемо об'єктивні, він займав позицію, коли був готовий злити Україну і майже злити Європу, був готовий повернути російські енергоресурси в Європу. Зараз ми бачили угоду між ЄС і США про торгівлю, де ЄС має купити просто неймовірну кількість американських нафти і газу, тобто для російських просто не залишається ринку. Тобто після того, як Путін плюнув Трампу в руку, фактично, кілька разів показово зневажаючи його і мирні зусилля і спроби налагодити діалог, ну, я навряд чи думаю, що зустріч цікавить самого Трампа. Питання в тому, що він зараз намагається створити передумови, коли вже Путін буде шукати з ним зустрічі. Чи спрацює це, подивимось. Зараз це визначається його ультиматумами, тому що я думаю, що вони будуть реалізовуватися в кілька етапів. Перший етап ми побачимо 10-го, ну там 8-10 серпня. Наступні етапи, я думаю, вже ближче до кінця місяця, на початку вересня. Але, знову-таки, ми можемо відзначити черговий геніальний успіх Путіна, який буквально дуже налаштованого на дружбу з ним Трампа примудрився за неповні півроку налаштувати проти себе. Тому що Трамп...
Спасибі.
Да.
Прошу, фіналізуйте буквально 30 секунд.
Трамп захоплювався Путіном, вочевидь, але Путін зміг його розчарувати. За що ми йому, звісно, маємо не те, що дякувати, але віддати належне. Він зробив все можливе, щоб його авантюра все ж таки провалилася.
Спасибі величезне. Юрій Богданов був з нами на зв'язку, спеціаліст із стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління і політики. Дякую.